У Коршеві Луцького району із 30-метрової глибини діставали чоловіка, який впав до криниці.
В зв'язку з численними травмами він стогнав, йому дуже боліло.
Національна служба здоров'я припинила оплату послуг з надання невідкладної стоматологічної допомоги дорослому населенню.
Це суттєво для дорослих, для старших людей.
Бійці Волинської бригади територіальної оборони показали, як відсвяткували Великдень на Бахмутському напрямку оборони.
Сподіваємося, цього року ми вже цю перемогу здобудемо, ворога подолаємо і повернемося.
У селі Коршів Луцького району у місцеву криницю, що розташована у центрі села, впав чоловік. 16 квітня надвечір місцеві почули стогін та повідомили до служби порятунку. Про це Суспільному розповів начальник рятувального відділення Станіслав Анісімов.
Всередині криниці була металева арматура, вона нам трошки перешкоджала доступу.
Працівники аварійно-рятувального загону розповідають про те, як діставали чоловіка із 30-метрової криниці. Зі слів фельдшера-рятувальника Романа Бойка, виклик надійшов о 17:20.
Ми туди прибули, то з самої криниці були чути звуки. В зв'язку з численними травмами він стогнав, йому дуже боліло.
Ми спускали рятувальника, який спустився вниз. Криниця була без води на глибину понад 30 метрів. Там було рятувальником зафіксовано потерпілого і було витягнуто вже безпосередньо потерпілого нагору.
Він був вже в свідомому стані, відповідав на деякі питання, які ставили йому працівники поліції та селищна голова. Як він туди потрапив, він не пам'ятає. Спочатку говорив, що отримав удар по голові від невідомої особи, але не може сказати, хто вона. А потім говорив, що він там був непритомний і вже прийшов в стан притомності безпосередньо в криниці.
Криниця без води взагалі. Якби в воді, то він більше за все, що там втопився.
Були забої, були перелом відповідно нижньої кінцівки. Після огляду надання допомоги відповідної була людина доставлена, постраждалий був доставлений в обласну клінічну лікарню з діагнозом кататравма.
В обласній клінічній лікарні чоловік перебуває у відділенні нейрохірургії. Він при тямі, повідомив речник медзакладу Андрій Гнатюк. Каже, його стан медики стабілізували. Мешканець села Коршів Андрій розповідає, що знає чоловіка, який втрапив у колодязь. Він не місцевий. Тут мешкав останні кілька років у дівчини.
Розбишака. Він ж прийшов до мене в час ночі. Тарабанив, тарабанив. Я йому не відкрив. У нього була голова розбита. У мене на дворі старий диван, то він ще диван весь в крові.
А поліція була?
Були, тут аж два поліції було.
Як повідомила речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук, правоохоронці у цій ситуації ознак кримінального правопорушення не вбачають. За їхньою інформацією, чоловік впав до криниці сам. На прохання рятувальників недіючу криницю після цього випадку заблокували. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
17 квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. Володимир Краштапук, начальник караулу 25-ї Луцької пожежно-рятувальної частини, каже, що доби на зміну тут заступають 11 людей. Це пожежні, водії, диспетчер. Для кожного, хто виходить на чергування, висить комплект спецодягу, який вони вдягають на виклик.
40 секунд бойовка повинна бути одягнута. Якщо працюємо безпосередньо перед полум'ям, то там дуже велике теплове випромінювання, і щоб не обпалювало очі, спускається забрало. Також є тут такі захисні окуляри, якщо щось ріжемо.
День на день не схожий, каже пожежник. Буває жодного виклику, а трапляється кілька загорянь. Чергують добу через дві. Для персоналу передбачена й кімната відпочинку. За зміну пожежники можуть поспати 3,5 години. Решта часу – поточна робота.
Крім навчань, занять, нормативів, є ще дуже багато роботи, так, по частині. Яка зміна ремонтує рукава чи пожежно-технічне озброєння, яка зміна займається ремонтними роботами.
Володимиру 30, 6 років працює пожежником. Він має звання капітана цивільного захисту, наймолодший у своєму караулі.
Не може бути такого, що ми всі рівні, ми приїхали, ой, побігли щось робити. Має хтось керувати, якісь рішення приймати. От я виконую цю роль, але я на рівні зі всіма все роблю.
Віталій Черняк своє 45-річчя зустрічає у частині. Найстарший пожежник караулу на службі 24-й рік. Каже, сучасні рятувальники працюють у кращих умовах, ніж коли він прийшов сюди на роботу.
Зараз доволі нормальна зарплата, можна служити, забезпечити свою самим необхідним сім'ю.
25-та пожежно-рятувальна частина Луцька має каланчу. Це вишка, з якої раніше спостерігали за містом і виявляли пожежі.
Якщо були п'ятиповерхові будівлі тільки, то ви повністю все місто могли бачити звідси.
Нині її замінили сучасні засоби зв'язку.
На даний момент вона використовується у нас для сушіння нашого озброєння, рукавів наших.
Пожежна охорона Волині – це 500 працівників, каже речник обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Володимир Несторов. Щороку при ліквідації загорянь пожежники рятують життя 30-40 людей.
Щороку приблизно від 1100 до 1200 – це тільки пожеж. А загалом виїздів за сигналом тривога від 6 до 7 тисяч.
Торік пожежники ліквідовували пожежі після ракетних обстрілів Луцька і Ковеля. Ці випадки, каже Володимир Краштапук, були найскладнішими.
Найскладніше, мабуть, розуміти, що ти не встиг, міг допомогти і не встиг допомогти.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк. У квітні Національна служба здоров'я припинила оплату послуг з надання невідкладної стоматологічної допомоги дорослому населенню, розповів керівник Луцької міської стоматологічної поліклініки Іван Примачук. За одного такого пацієнта заклад отримував 130 гривень компенсації, тепер, каже, ці витрати поклали на місцеві органи влади.
Стоматологія – це досить недешева, скажімо, Фінансування річ, і нам вертали не всі ті кошти, що ми затрачували. Приблизно десь від 250 до 350 гривень. Це десь стандартне надання послуг.
Є в нас в Луцьку де-небудь таке, щоб трошечки не так сильно багато грошей платити?
Ви хочете лікувати, чи протезувати?
Да, пломба, зуб болить.
Віктор Поліщук прийшов у стоматологічну поліклініку, щоб полікувати зуби. Каже, має другу групу інвалідності у комунальному закладі. Це дає йому право на пільгу. Чи готовий платити за послуги при гострому болі? Говорить таке.
Щоб вони не були збиткові, тому що я розумію чудово, що все треба за все платити. За ці ліки, за анестезію, за практично за все.
Медична реєстраторка Ірина Федчук скеровує пацієнтів до спеціалістів залежно від проблеми, з якою вони звертаються.
Є людина з гострим болем, є просто пломбу поставити, є видалити, є рентген, є ортопедичні роботи, хто хоче протезуватися.
Терапевтка Дар'я Новосад цього дня чергова лікарка, говорить, з 8 до 11 ранку прийняла 4 людей з гострим болем.
Буває, може бути і 15 людей, а буває і один, а буває за чергування і ні одного немає.
Торік ургентну допомогу надали понад 7 тисячам пацієнтів, каже керівник поліклініки. Завідувачка терапевтичного відділення Людмила Патлякевич розповіла, які захворювання пацієнтам лікували безплатно.
Карієс – це не є гостра біль, це планове лікування, відбілювання, планове лікування. А гостра біль – це або пульпіт, або періодонтит, або запалення ясен, пародонтит.
Чи готові платити за послуги у випадку гострого болю, Суспільне запитало в пацієнтів комунальної поліклініки.
Для мене це не так суттєво, це суттєво для дорослих, для старших людей, які і так ніде де отримувати гроші.
Приймали лікарі, лікували зуби нормально, але завжди платили.
Готові платити за послуги, якщо вони платні?
Ну а як?
Пільгові категорії населення при невідкладних станах лікуватимуть безплатно. Також це стосується окремих послуг, які й раніше фінансувалися з бюджету міської громади, каже керівник стоматполіклініки.
Ми надаємо послуги воїнам АТО, їхнім сім'ям, інваліди першої, другої групи, ветерани праці, учасники бойових дій. Їм буде все вивісено на наших сайтах і буде вивісено в нас в кожному відділенні. І вони будуть бачити, як звертатися.
Для мешканців Луцької громади, які не мають пільг, каже Іван Примачук, ургентну допомогу надаватимуть за зниженим тарифом. Гроші на це має виділити міська рада. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
За 1000 кілометрів від дому бійці Волинської бригади територіальної оборони показали, як відсвяткували Великдень. Пресофіцер бригади Сергій Хомінський каже, виконуючи бойові завдання на сході України, військовослужбовці знайшли час і можливості на освячення пасок. Говорить, для нього Воскресіння Христове символізує остаточну перемогу добра над злом.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Будемо молити Бога і сподіватись, повною впевненості, що Саме цей великий поклик любові збереже кожного із нас, знову поверне додому.
Кулеметник Ігор із позивним «Кіпіш» каже, служить другий рік. На свято особливо сумує за родиною та впевнений, що додому повернеться з перемогою.
Другий Великдень в мене вже, що я з родиною не буду зустрічати, з сім'єю, з дружиною, з дітками. Ну нічого, сподіваємося, цього року ми вже цю перемогу здобудемо, ворога подолаємо і повернемося.
Стрілець-водій Петро Пасічко у цивільному житті педагог, розповідає, у цих місцях вже був у 2015 році, беручи участь в АТО.
Цей самий пісочок жовтий, і в 15-му так само ми знаходились в цьому районі. Коли йде обстріл, ми просто згадуємо «Отче наш» молитву і тихенько в умі про себе її промовляємо.
Нагадаємо, зі слів пресофіцера Сергія Хомінського, усі підрозділи Волинської бригади тероборони виконують бойові завдання на сході України.
Христос Воскрес! Воістину воскрес!
Вадим Панафідін, Сергій Хомінський, Суспільне новини, Луцьк.
Благослови, Божи Отцю і збережи.
Із музичними великодніми вітаннями для військових, які перебувають на лікуванні, у госпіталь ветеранів війни завітали студенти та викладачі факультету культури і мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки. У репертуарі концерту, який відбувся просто у коридорі одного з відділень медустанови, пісні сучасних українських виконавців, народні та класика української пісні. Один із артистів, викладач університету Олександр Голощук, говорить, сьогоднішній виступ спонтанний. Дізнались, що необхідно заспівати для військових за декілька годин до заходу. Попри це, емоційний зв'язок з аудиторією, каже, встановили.
Коли є можливість у військовослужбовця хоча б трішки на його обличчі побачити усмішку, це надзвичайне щастя і піднесення. Це є для нас особисто маленька перемога.
Військовослужбовець Андрій Квач, згадуючи свій бойовий досвід із 2014 року, каже, українська пісня завжди піднімає бойовий дух.
Слухав ці пісні і згадав нас перший бій в Іловайську, і коли вже було дуже важко, з сусідньої кімнати наш док Сашко, медик, заспівав пісню «Лента за лентою». І тоді це настільки підняло дух бойовий наших бійців, підрозділу і сусідніх підрозділів, які тримали оборону з нами разом. Це дійсно пісня на війні має величезне значення.
Своїми емоціями та враженнями поділилися й інші військовослужбовці.
Спів, аж голос зірвав.
З ним разом.
Є рани, які не може загоїти ні один лікар. Це рани душевні. І саме ви лікуєте ці рани. Українська пісня. Ще раз впевнюся, що нам є за що сражатися.
Психолог Антоній Мельник говорить, тонке сприйняття музики та пісні притаманне людям, які пережили бойові дії. Народне мистецтво, улюблена музика допомагають військовим у відновленні психічного та фізичного здоров'я.
Це позитивно впливає на емоції, тому що для них потрібно весь час їх видавати назовні.
Наприкінці концерту військові, артисти та медики разом заспівали гімн України. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому палаці культури відбулося мистецьке дійство «З вірою у великоднє диво перемоги». На виставці експонує свої вироби гончар Анатолій Філозоф.
Оце от глина зі Славянська. Це в першу чергу музичні інструменти, а з другого боку це такі як інструменти зростання, бо викопують в Україні керамічні писанки князівської доби.
Анна Кравчук та Іван Борт змагаються в конкурсі «Патріотична паска». Вони презентують авторські кондитерські пасхальні вироби. Учасники розповідають, аби перемогти, потрібно зібрати якомога більше паперових вподобайок.
Спочатку я пекла вже з бабусею своєю, своєю мамою одним рецептом. Вже знайшла свій рецепт. Це рецепт цієї саме паски, вона з цукатами, з коньяком, з цедрою лимона, з родзинками.
З 9 років перший торт приготував і вирішив, що пов'язане буде моє життя з кондитеркою. Насамперед голуб, хочеться скоріше миру. Цього року я випік більше 300 пасок. Для приготування пішло десь приблизно 9 годин.
Пасхальне мистецьке свято відбувається в рамках благодійного проєкту «Весна, що наближає перемогу», під час якого збирають кошти на потреби 100-ї окремої бригади тероборони, говорить співорганізаторка дійства Тетяна Шершень.
Далі переросте в кінці нашого дійства в аукціон «Паска задля перемоги». І за глядацькими голосуваннями визначимо паску переможця, яка розіграється на аукціоні.
Основне – вкладати любов, віру в нашу перемогу, добро, і все буде добре.
Зі слів Тетяни Шершень, всі кошти, виручені з благодійної акції, будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.